Я?
Друзі, е, зробіть, будь ласка, максимальне поширення цього відео, поділіться зі своїми знайомими цією інформацією.
Я Тетяна, я директорка комунального закладу районного призначення «Ветеран Про», і в мою команду необхідно крутих людей, ось таких, як позаду мене. Якщо ви вмотивовані, якщо ви готові встати на шлях допомоги ветеранам, коли вони переходять з військової служби до цивільного життя, якщо вам подобається, якщо ви не боїтеся труднощів, якщо ви не боїтеся всього того, що літає навколо, то долучайтеся до моєї команди і разом ми спростимо максимально цей шлях. Дякую.
Як, да, як зв'язатися, Танюш?
Ви можете подаватися на, безпосередньо зразу на сайт Міністерства ветеранів, там є посилання, ви кидаєте туди свої всі дані, або ж якщо у вас виникнуть питання, ви можете звертатися на наші сторінки, в лічку, будь-яку.
Да. Друзі, я лишу типу, всі е, контакти для зв'язку в описі під цим відео. Поділіться цією інформацією з друзями. Це гарна робота, яка допомагає нашим ветеранам. Слава українцям!